Втомилися після важкого дня? Тоді зустрічайте перкусійний масажер, що знімає напругу та відновлює тіло вдома. 4 насадки, 6 режимів вібрацій і ні салонних черг, ні переплат. У комплектації інструкція з доступними налаштуваннями, кабель для зарядки, 4 різні насадки під усі потреби та сам масажер. Акумуляторний, тримає заряд довго і працює без проводів. Прилад має 6 режимів – від м'якого вібровпливу до досить глибокого масажу. Просто обираєте та налаштовуєте інтенсивність під свої відчуття. Надягаємо першу круглу насадку. Вона універсальна і дбайливо розминає великі групи м'язів – спину, сідниці, стегна. Кругла насадка м'яко проробляє тканини, знімає напругу і допомагає розігріти м'язи перед тренуванням або після активного дня. Наступна насадка трохи менша, ідеальна для більш точного масажу локальних зон, таких як біцепси, литки та в зоні хребта. Вона концентрує вібрацію на конкретних зонах, допомагає зменшити втому м'язів після тренування або довгої ходьби. Третю насадку, ще компактнішу, можна легко вставити замість другої. Вона вже для більш делікатної роботи. Використовується на зоні шиї, ключиць чи суглобів. Розслабляє затиснуті м'язи м'яко та без болю. Четверта насадка найменша, для точкового впливу, її просто встановити замість третьої. Вона ідеальна для точкових проблем біля суглобів, на зап'ястку або шиї. Допомагає зняти біль або швидко знизити напругу. Перкусійний масажер – це твій особистий масажист удома. Відчуй релакс, зніми напругу, прокачай м'язи і просто розслабся. Замовляй зараз, твоє тіло заслуговує найкращого.